Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і наприкінці травня відбувся чемпіонат Європи із греплінгу серед дорослих, юніорів та кадетів, що проходив у Баку. У змаганнях взяли участь 495 спортсменів з 27 країн, 49 з них представляли Україну. У складі збірної України були і вихованці Академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск». Зокрема, про це далі. ДМИТРО ПАВЛЮК, президент та тренер Академії ММА «Дамаск», Яна Павлюк, вихованка Академії ММА «Дамаск» та АРСЕНІЙ ГАЙЧЕНЯ, вихованець Академії ММА «Дамаск». Доброго дня, хлопці і дівчата, і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, відбулися змагання. Взагалі, хто був з наших представниками, хто був збірною України, в яких категоріях виступали?
Ну, по-перше, це в перший раз за довгий, за тривалий час, що з Хмельницької області нашого клубу було 5 було спортсменів, які представляли нашу Україну, наше місто, нашу область на світовій арені, на Європі.
Угу.
У нас було 5 спортсменів.
Це всі були з вашої школи, так, відповідно?
Так, це всі були мої вихованці, наші були, всі були вихованці. І ще один був наш вихованець, який займається в нас, в мене займається і в академії також Дамаск, і в нього також є тренер Муляр Артем. Тобто в нас є пару є тренерів в академії, от у нас є пару відділень, і ми от займаємося, і от на наші вихованці якби між собою вони катаються і їздять по різним чемпіонатам.
Угу. Угу. Знаєте, греплінг, що це за вид спорту взагалі? Досить новий, я так розумію.
Не новий.
Не новий, але я не чула. Я подивилася вчора, готуючись до ефіру, подивилася, що це. Сказали, що це щось суміжне з вільною боротьбою, певні речі, так, але чимось відрізняється.
Так.
От розкажіть, власне.
Схоже на вільну боротьбу, тут техніка вільної боротьби і бразильського джиу-джитсу. Вільна боротьба, в них закінчення йде, коли їх ложать на туше на спину, на лопатки, і в них сутичка в цьому закінчується. У нас тільки все починається. Тобто тільки нас в партер переводять, ми починаємо боротися, шукати больові удушливі прийоми.
Угу.
Тобто у нас сутичка триває, дивлячись, яка вікова категорія, там дітки починаючи від 3 хвилин і старші закінчують 5 хвилин.
А до чого тривають?
До больового, до задушливого або по певним, ну, або по балам. Ну, більше, частіше за все, більше закінчується больовими прийомами або задушливими.
Угу. І після того спортсмен якось дає, якщо він вже не може терпіти, він дає якісь ознаки
Да.
Хлопає,
чи...
Да.
хлопає по
Ага.
Він, якщо не може, він похлопав, рефері зупинив.
супернику.
Буває таке, навіть якщо йде якийсь прийом удушливий, от у нас таке було і на Україні, таке було на Європі, десь рефері не подивився, а є такі спортсмени, які дуже характерні, які тримають до кінця.
Угу.
І під час удушливого спортсмен засипає.
Тобто прикривати доступ кисню до головного мозку.
Угу. Слухайте, ну це дуже, дуже такий небезпечний вид спорту.
Ні.
І бачу, у нас дівчина сидить в студії. Ну це просто ще й рідна донька. Ну от це просто. По результатах спочатку говоримо про Баку, так? Щодо результатів, наскільки ця поїздка була результативною для України і для вас, зокрема?
Для України наша збірна там здобула там в певних категоріях призові місця. Командні перше місце, друге і третє ми здобули, там по юніорам, по кадетам і по дорослим. Саме важко це коли серед дорослих, коли борються дорослі. Там вже спортсмени високого рівня, і у нас там представляв на нашу область Погорілий Владислав.
Угу.
Це був його такий перший виступ на такий високий рівень він вийшов. Важко було. Він, скажімо, поступився, четверте місце він тільки здобув, але міг краще, але, ну, скажімо, ми ж надіємося, що все-таки він подалі нам покаже кращий результат.
Угу. Але Арсеній ваш здобув третє місце.
Так.
Пане Арсенію, розкажіть трішки про себе. Взагалі, досить таки, я б назвала його небезпечним видом спорту, але обрали для себе. Коли цей вибір був зроблений?
Ну, почав я ходити десь в років 10, ну, 6 років назад.
Угу.
Хотів просто піти на якийсь спорт, але в мене ходив брат двоюрідний на цей спорт в Академію Дамаск, але, ну, так скажемо, в іншу точку.
Угу. Угу.
І він порадив мені піти в Академію Дамаск, і я, ну, порадився з мамою, вона сказала: добре. Почав ходити на змагання, я так сильно не тягнувся, просто ходив як для себе. Але потім почалась війна, і після того я, ну, після місяць десь от ще побув в Україні і поїхав в Польщу.
Угу.
Побув в Польщі десь місяця 2-3, приїхав і дуже захотів займатися, хотів результати якогось.
Відновитися, ні? Угу.
Почав їздити на змагання, добре тренуватися. Ну, от третє місце.
Ну, от, власне, можете показати зараз, це взагалі на такому рівні змагань це ваша перша подібна медаль.
Да, це перший раз поїхав. Ну, третє місце може бути, як для першого разу.
Що для вас означає ця медаль? Третє місце, в принципі, перші змагання і третє місце. З кількома суперниками вам прийшлося поборотися за цю медаль? Наскільки це було важко, чи були достойними ваші суперники?
Ну, в категорії було 10 учасників зі мною. Першу сутичку я, на жаль, програв. Був суперник з Угорщини, також дуже непогано боровся. Але потім в мене був шанс боротися за третє місце. Дві сутички мав ще проборотися, і всі ці дві виграв за третє місце.
Угу. Які спортсмени з яких країн були вашими супротивниками?
Угорець був також з Росії і з Польщі.
А що з Росії?
Виграв.
Виграв.
Молодець. <laughs> І щодо взагалі престижності для вас даних змагань. Це вас надихає на подальші звершення. Ви на цьому поки що зупиняєтеся. Чого хочете досягнути в майбутньому?
Ну, хочу першого місця, на цьому не зупиняємося, йдемо тільки далі.
Це прекрасно. Ну і 49 спортсменів від України, наскільки це дійсно представницька кількість, наскільки це велика кількість порівняно з іншими країнами?
Україна завжди у всіх видах спорту максимально чисельна. От також от по ММА, по греплінгу, панкратіону, українська збірна завжди сама велика кількість збірної, сама велика кількість.
Угу.
Ну, у нас більш за спорт люди і максимально хочуть бути здоровими, спортивними.
А рівень наших спортсменів в порівнянні з іншими? Ну, тому що думаю, що ви як тренер завжди оцінюєте, це ж різні регіони нашої держави, так? Зокрема і Хмельниччина. І ви оцінюєте школи, тому що кожен тренер, він якісь свої там речі намагається кожному спортсмену вкласти, в кожного є своя тактика, свої якісь підходи і так далі. Що можете сказати по своїх колегах? Наскільки школа греплінгу в Україні розвивається?
Ну, в Україні сильно, вона розвивається кожним роком, і та не те, що в Україні, а у світі.
Так?
З кожним роком чемпіонати робляться більш масштабнішими, кожним роком більше спортсменів.
Угу.
Якщо раніше, до речі, це було вперше, провели чемпіонат Європи по Ю-15, от як була Яна, це було вперше.
Угу.
В тому році не був світ відразу, а це зробили Європу, і потім буде світ.
Угу.
Якщо раніше там дівчат, навіть на Україні було дівчат, там дві дівчинки на Україні, там три мало. Зараз дівчат було 8 дівчат тільки на Україні. Щоб попасти в збірну, треба було всіх виграти.
Угу.
Яна здобула перше місце на Україні, і потім поїхала вже на Європу. І також на Європі раніше було там дуже мало дівчат, зараз, ну, багато дівчат.
Угу.
Я був, чесно кажучи, я сам був в шоці. Я думав, там не багато, а тут ми бачимо сітку Янину, і я просто порозумів, що тут треба виривати, ну, тут просто треба йти до останнього.
Щодо взагалі підготовки спортсмена до такого роду змагань, до міжнародних змагань, до змагань на світовій арені, так? Наскільки це складно? Наскільки це складно і фізично, і потрібно ж продумати не лише, а спортсмена потрібно привести, це і фінанси, і так далі.
Почнемо з підготовки спортивної. Це важко, це дуже велика йде відповідальність самих спортсменів.
Угу.
Тобто вони мають виконувати певні там вправи, чи в них має бути режим, вони мають самі за ним дивитися. Тобто я не можу бути біля них 24 на 7, ну тільки біля дочки може бути. І тут це так і треба бути.
Угу. Угу.
Біля інших це має бути, по-перше, їхня відповідальність. Якщо вони вже на це вже підписалися, то вони вже мають йти з цим до кінця.
Важко, але приємно те, що батьки включаються, батьки підтримують, батьки допомагають, батьки стараються. Фінансова частина сама важка. Ми збирали на Європу, ну, і інтернет, і робили банки, і хлопці банки викидали, щось самі зібрали, щось нам допомогли батьки.
Угу.
Федерація нам дуже, дуже, дуже хочу подякувати Федерації греплінгу України. Вони, до речі, цього року, як дуже мені приємно, що вони позакривали старшим там багато чого, там перельот позакривали деяким старшим.
Угу. Наскільки це дороговартісна річ взагалі?
Ну, дивіться, якщо ми беремо так, нам такий перельот обходився в $1000.
Тільки перельот.
Тільки перельот.
А безпосередньо там проживання якісь...
Проживання там так само, там, я вже не пам'ятаю, там, ось знаєш, скільки там вже було по проживанню.
В загальному скільки от на поїздку?
Здається, чи 1600, чи 700, плюс ще
600 вроді.
Угу.
внески за участь там в них є, там по $200, я вже не пам'ятаю.
Угу. Угу.
Ну, зараз, щоб вивести дитину на такий рівень високий, це мало того, якщо вона має виступити, здобути призове місце на Україні, мало того, вона ще має, щоб бути якийсь фінансовий був запас батьків. Дуже важко це зараз на теперішній час. Ще й війна, дуже важко зараз.
Так. Власне, 11 та 12 травня у Греції відбувся чемпіонат Європи з греплінгу Ю-15. У складі молодіжної збірної України брала участь і вихованиця академії Дамаск Яна Павлюк. Власне, ви, пані Яночко, здобула там третє місце в розділі ноугі та третє місце в розділі гі. Я правильно прочитала? Ну,
Так, так.
Та, да.
тому що я далека, чесно, від спорту. І що це? От розділ ноугі і розділ гі. Що таке греплінг, ми вже з вами вивчили. А тепер от що це за розділи?
Да.
Яна, давайте ви.
Ноугі – це розділ без кімоно, ражард і шорти. Ну, там і по бажанню там лосіни піддягають. А гі – це в кімоно борються діти.
Угу. Вони якось технікою відрізняються? Чи це форма одягу, звичайна, різниця?
Ну, форма одягу і техніка теж, того що завдяки кімоно там різні захвати і там різні удушливі також можна робити, там легше їх зробити. А в ноугі важче зробити удушливі, того що там тільки бекмаунт, там такі от і все, без захватів таких.
Угу. Угу. Але, власне, третє місце і там, і там. От ваші дві медальки можете показати, дві медалі. Це прекрасно, і це перші ваші медалі на чемпіонаті такого рівня.
Да. Так.
Взагалі, рідний батько вас є тренером.
Да.
Наскільки це відповідально і для батька, і для доньки? Тому що мені здається, знаєте, от коли в школі, якщо в класі є дитина вчительки, то вона завжди більше вимагає від неї саме.
Угу. То тут так само.
Найбільше хто отримує, це дитина вчительки і так далі. У вас як?
Ну, тато дуже ставився відповідально до цього чемпіонату, так само, як і я. У мене була згонка ваги, я ганяла 7 кілограм. Було дуже важко. На початку на Україну я ганяла неправильно, ну, тільки просто на тренуваннях дуже багато працювала, а харчування не змінювала.
Угу.
А вже до чемпіонату Європи я стала більш відповідально до цього ставитися і вже харчування, відновила харчування правильно, і вже так ми скинули разом ті 7 кілограм.
І тато також скидував, певне, тому що якщо харчування в сім'ї, то одне.
Тато, там всі скидували.
Да.
Щоб ви розуміли, коли я наганяла вагу, про це чув весь Дамаск, про це чув весь клуб, як я наганяю вагу. І з харчуванням, і зі всім, і дома у нас, і мама у нас молодець, нас підтримувала, нам готувала, і Яна сама молодець.
Угу. Наскільки важлива от підтримка сім'ї взагалі для спортсмена перед змаганнями от такого рівня?
Дуже важливо, бо якщо не буде цієї підтримки, ну, типу, людина себе почуває якось самотньо, і їй самі це витягувати дуже важко, як морально, так і фізично. А коли збоку є там підтримка, якась там сім'я, родина, то це набагато легше.
Угу. Яночко, коли ви почали займатися безпосередньо цим видом спорту і чи завжди хотіли тим займатися? Тобто, тому що інколи, знаєте, буває так, що займаюся, а потім щось не виходить, ні, не хочу, але все ж таки повертаюся на цей шлях.
Угу. Ну, я займалася з 3 років до 5 танцями народними, але періодично ходила там до тата на змаганнях, там також виступала, але це було не дуже часто. А вже з 8 років я вже почала займатися боротьбою. Спочатку я хотіла займатися просто для себе суто, на змагання я не хотіла взагалі їздити. Але поступово почало якось так подобатись, що я почала займатися і виступати на міжнародних змаганнях.
Угу.
І з обласних таких.
Тато на словах, коли Яна сказала, що я спочатку не хотіла їхати на змагання, дуже здивувався. Якщо говорити за рівень суперників, рівень даних змагань, чи сподобалося вам? Чи сподобалося, можливо, щось взяли для себе? Можливо, якась вам техніка сподобалася, побачили якийсь рівень спортсменів?
Ну, для себе я побачила свої помилки, в першу чергу, що я десь неправильно зробила, щось не дослухала тата, десь на тренуваннях не доробила.
Так.
Ну, суперники були гідні, важкі були дуже, але виграла.
Скільки провели ви раундів змагань, як правильно назвати?
Сутичок.
Сутичок.
Сутичок. Скільки провели ви сутичок?
4 сутички я провела.
Які були спортсмени? З яких країн?
З Франції і з України також.
Угу.
Да.
В принципі, це серед дівчат, я так розумію, правильно? Це суто дівчата
Да.
Да.
були. Взагалі, для вас, як для дівчини, і боротися з дівчатами, є якась різниця? Ну, тобто, тут ви також тренуєтеся з дівчатами чи з хлопцями? Хто у ваш спаринг-партнери?
На тренуваннях хлопці, ну, бо дівчат немає так багато.
Угу.
Я на тренуваннях стараюся ставати сильнішими, того що я набираюсь від них більше, так сказати, різних там прийомів, щось такого. А дівчат настільки ходить одна дівчинка, але вона ще поки новенька, то я так, тільки на відпрацювання з нею стаю.
Угу. Угу.
Вот.
В даному виді спорту головне сила чи техніка? От, власне, питання для вас всіх, хтось...
І то, ну, якщо людина буде от поставити одну людину з технікою суто, а другу фізично. Фізично він не може довго працювати, того що у нього, ну, вже сили закінчаться, а той, хто працює більше техніки, знає, може його виграти.
Угу.
Ну, я так думаю. Я не знаю, як там.
Пане Арсенію, давайте ви, а потім вже батько буде підсумовувати. От так батько назвала, ну дійсно, для цих дітей ви і батько.
А, я другий батько, так.
Я думаю, з технікою, ну, бо сили не вирішують в бою.
Також техніка. Угу. Скільки потрібно часу? Тепер ви підсумовуєте, так, я перепрошую.
Ну, вже в мене трошки досвід є, і треба, і потрібна техніка, і потрібна силова підготовка.
Угу.
Але силова правильно має бути.
Угу.
То, що ходять просто в зал качаються, це зовсім не та силова, не то.
Не для того. Це не про здоров'я, так? Угу.
Тобто, якщо ми беремо силову борцівську техніку, силову, вона відрізняється від силової техніки, скажімо, там, чи пауерліфтера, чи там бодібілдера, вона відрізняється.
Угу.
У нас мають бути м'язи витривалі, вони мають певний час, вони мають не забиватися. Бо якщо чим більше м'язи, тим їм треба більше кисню.
Угу.
І під час, коли вони борються, ми боремося по 5 хвилин.
Угу.
М'язи забиваються, і потім в тебе захват слабенько робиться. Не витягуєш, дуже важко.
Тренування, наскільки є складними для безпосередньо, можливо, от хтось з телеглядачів хоче свою дитину, от почув, власне, і захоче, наскільки це має бути фізично витривалою дитиною? Чи всього можна навчити?
Всього можна вчитися. Ми набираємо діток, щоб ви зрозуміли, з 4 років.
Угу.
І у нас вже є дітки, які в мене займаються, в мене є вже вихованці, які вже до мене прийшли в 4-річному віці, а зараз вже вони вчаться там в університетах в Польщі вже вчаться, наприклад, є в мене.
Угу. Але все одно, мені здається, для такого виду спорту щодо здоров'я має бути воно ідеальне.
Ну, у нас обов'язково ми вимагаємо перевірка спортсменів 2 рази в рік, спортдиспансер, спортивні лікарі, це обов'язково. Ми вимагаємо, бо особливо ті дітки, які вже ходять в групу спорт, якби новачки, то їм можна раз в рік пройти медичний огляд, а група спорт обов'язково 2 рази в рік вони мають пройти.
Угу. Так. Ну і, власне, на цьому ж школа, академія, так, вона не зупиняється. Ви далі продовжуєте готувати спортсменів до подолання нових вершин. Розкажіть взагалі, кого і до чого готуєте. Коли ми ще з вами побачимося, і ви вже привезете і золоті, і бронзу, і срібло.
Нещодавно у нас відбувся в Тернополі чемпіонат України по ММА. Яна мене там здобула, скільки сутичок було? 5.
Да.
5 сутичок було в Яни. Теж це дуже, я був, дуже було багато дівчат за день.
Це в день?
Да, за день.
За день 5 сутичок вона провела.
Там перерив був 5-10 хвилин між.
Всі вона виграла. По-моєму, 4 в неї було дострокових перемоги.
І відібралася збірна України по ММА, і 4 серпня ми з нею від'їжджаємо на чемпіонат світу по ММА в Абу-Дабі.
Угу.
Зараз теж ми будемо відкривати кошти на збір Монобанк, і будемо робити, Яна вже збирає на себе.
Угу.
І другий етап у нас буде в жовтні місяці, буде чемпіонат світу з греплінгу Ю-15, Ю-17, Ю-20 і дорослі в Казахстані буде в Астані.
Угу. Ю-15, Ю-20 і так далі. Це що саме?
Це вікова категорія.
Ага, це 15 років, 20 і так далі.
Так.
Так. Угу.
Саме така, ну, саме важка це вже йдуть серед дорослих, там вже йдуть професіонали.
Угу. Угу. Арсентій, чи ще буде представлений на змаганнях?
Да, на світ також.
Розкажіть, так?
От у нас Чіто був зараз на Європі, вони зараз є членами збірної України, і зараз ми будемо готуватися, працювати на чемпіонат світу, будемо готуватися.
Угу. Щодо олімпіад, от, власне, для кожного спортсмена верхівкою його майстерності, так, вважається участь в Олімпійських іграх, так?
Олімпіад, так.
Цей вид спорту, він є в
Він не входить, але в неолімпійських видах спорту є така, як всесвітні ігри. Це на ранг нижче, ніж Олімпійські ігри.
Угу.
Тобто наш вид спорту входить в всесвітні ігри, він також проходить раз, проходить в 4 роки. Туди попасти треба також виборювати ліцензію.
Угу.
Ну, туди аналогічна і дуже важка, також туди попасти просто так нереально.
В принципі, аналогічна процедура, як і... Угу. Ну, ви, власне, готуєте своїх.
Ну, мрія є. <laughs> Мрія є, бажання є в мене як тренера і в них як вихованців моїх.
Щодо теперішнього життя академії, що з набором? Чи вистачає охочих? От Яна сказала, що ще одна дівчина додалася, так? Наскільки багато у вас дітей станом на сьогодні? І взагалі, зважаючи на війну, на сьогодення багато діток дійсно виїхало, хтось приїхав новий, але знову ж таки, тривоги і так далі, і тому подібне. Як це позначається на життю академії?
Трішечки впав приход діток, але дітки також приходять, є що з різних клубів приходять до нас, є, які від нас ходять, бо їм щось не подобається, комусь важко, комусь щось не влаштовує по дисципліні.
Угу.
Ну, є дітки різні. Кожен собі вибирає той спорт, який йому до вподоби. По тривогам нам плюс те, що ми знаходимося в підвальному приміщенні, тобто ми під час тривог не зупиняємося, ми займаємося.
Угу. Угу.
Це для нас класно. У нас велике приміщення, підвальне, тобто для нас великий плюс зараз. Хоч я раніше хотів вийти десь на перший поверх, а зараз я поки розумію, поки війна, нам треба поки тут бути.
Угу. І чи набір проводиться постійно? Чи можна до вас приходити в будь-який день? Якщо ні, то коли буде стартувати набір, власне, і знову ж таки, дітей з 4 років, але мають бути повністю здоровими, я так розумію. Розкажіть ще ті категорії діток, які можуть прийти до вас.
Можуть прийти усі бажаючі, хто має бажання. Ми набираємо весь час. У нас зараз, до речі, працює спортивний табір, де батьки віддають зранку нам діток, ми з ними займаємося цілий день, там з обідом, все як має бути, з тренуваннями двохразовими.
Угу.
Там.
Це який вік?
Вік цього табору з 6 років дітки йдуть.
Угу.
З 6 і там кому як буде комфортно по віковій категорії.
Мгм.
Займаємося ми весь час. В серпні у нас будуть літні тренувальні збори в Карпатах, ми їх тут також вивозимо на 9 днів.
Мгм.
А будуть збори ще з іншими клубами з України. У нас там 140 чоловік, 140 місць у нас є, ми замовили на базі.
Мгм.
Ну, грубо кажучи, ми працюємо весь місяць. Ой, не місяць, ми весь рік працюємо, тільки в мене буває десь тиждень перед вереснем, в мене буває відпочинок.
Весь рік.
Це дуже важко, дуже виматуєшся, тому морально дуже важко буває.
Мгм. Ну, але, власне, коли твої спортсмени привозять із змагань от такі медалі, то, в принципі, це надихає на майбутню роботу, на нові звершення. Ми дякуємо вам за вашу роботу, за здорову молодь, яку ви тренуєте, а вам за прекрасне представництво України і Хмельницької області.
Дякую.
Отож, ДМИТРО ПАВЛЮК, президент та тренер Академії ММА «Дамаск», Яна Павлюк, вихованка Академії ММА «Дамаск» та Арсентій Гайченя, вихованець Академії ММА «Дамаск» були з нами.